Привіт, друзі! Сьогодні у нас на каналі щось справді особливе – чернично-лимонний кекс. Якщо ви шукаєте рецепт, який поєднує у собі легкість і яскравість, цей кекс – саме те, що вам потрібно. Давайте почнемо. Для цього рецепта вам знадобиться 1 стакан і половина черники, 2 столові ложки тертої лимонної цедри, 70 грамів вершкового масла, половина стакана молока, 1 стакан і половина муки, 1 стакан цукру, 2 яйця, 1 чайна ложка розпушувача, 1 чайна ложка солі та ванилін на кінчику ножа. Перше, що ми зробимо, це розпочнемо зі змішування яєць та цукру. Візьміть міксер і ретельно змішайте ці інгредієнти до однорідної маси. Далі додайте вершкове масло і знову перемішайте. Використовуйте розм'якшене масло, дайте йому полежати при кімнатній температурі хвилин 20. В іншій мисці змішайте муку, сіль, розпушувач, ванилін та терту лимонну цедру. Поступово додавайте цю суміш до яєць і цукру, обережно перемішуючи. Суміш буде густою, тому в процесі перемішування додайте молоко. Тісто в результаті буде рідким, не лякайтесь, так і треба. Тепер беремося за чернику. У рецепті рекомендується використовувати 1 стакан черники, але ми радимо збільшити кількість до 1 стакана і половини. 1 стакан – мінімальна доза. Перед додаванням черники у тісто присипте її мукою. Це допоможе ягодам не лопатися у процесі випікання. У мисці обильно засипте чернику мукою, а потім стряхніть надлишок. Підготовлену чернику акуратно додаємо у тісто та обережно перемішуємо ложкою. Надзвичайно важливо не пошкодити ягоди. Тісто заливаємо у форму для випікання і ставимо в духовку при температурі 200 градусів на 1 годину. Перевірте готовність кексу дерев'яною паличкою, вона повинна бути сухою, коли ви її витягнете з кексу. Випікання може зайняти максимум 1 годину і 30 хвилин. Наш чернично-лимонний кекс готовий. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобався цей рецепт, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних відео, друзі!